Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко, ви на каналі Кацапського Інферно, і це огляд третього ігрового дня IEM Sydney 2023. Команда Наві вже вилетіла з цього чемпіонату, і нам залишається вболівати за український клуб Монте. Вони сьогодні повинні зіграти два матчі, і обидва повинні виграти для того, аби пройти в плей-офф. Спочатку обіграти команду Fnatic, а потім обіграти переможця пари Complexity Cloud9. Отже, перша мапа першого протистояння – Overpass, вибір Fnatic. І одразу на сервері починається якийсь екшен. В пістолетному раунді Демкю зарізав Роя, а далі події розвивалися у шаленому темпі. Команди продемонстрували супердинамічний КС. Fnatic взяли форс раунд, Монте виграли форс у відповідь, потім знову швидкий форс від Fnatic і знову форс від Монте. А потім, ну ви не повірите, знову від Fnatic. Після таких гойдалок економіка Крімза та компанії вирівнялася, і вони впевнено домінували до кінця першої половини. Рахунок 8-4 на їхню користь. У 16-му раунді Мезі видав, напевно, свій найкращий хайлайт у КС2. Він взяв раунд 1 в 4 з, ну, дуже смачними трьома хедшотами з дігла.
Зупинить потяг, котрий. <gasps> Це що за два хедшоти від Мезі?
Розуміє, четвертий, він бачив тінь, третій хедшот! Надто обережним, я серйозно кажу. Тут ще smoke, його дивиться в нас мізінні, це clutch!
Ні!
Після цього Монте намагалися відкамбечити з рахунку 5-11, і у них це майже вийшло. Але невдалий вихід на Б-плент у 22-му раунді поховав усі надії. 13-10 на користь Fnatic. Свічку потрібно піти поставити за оверпасу Монте. Добре, що хоч Анубіс є, який вони можуть пікнути у будь-якому матчі своєю мапою. Одразу triple kill від Воротокея на пістолетці, і раунди за захист пішли один за одним. Краснал, наче та польська машина, просто бігав по мапі, знищуючи противників за уга. Він навіть зробив ейс у шостому раунді. Легкий рахунок 9-3 для Монте у першій половині. Друга пістолетка, і знову Воротокей вбив трьох. Монте просто знищили команду Fnatic на Анубісі. 13-4, 1-1 по мапам і на десайдер Вертіго. Старт мапи Fnatic провалили. Монте повели 6-0, а Бро мав статистику 13-1. Але після тактичної паузи Fnatic все ж таки знайшли ключ до оборони Монте та зробили рахунок 7-5. Друга пістолетка відійшла Fnatic, і це був для них останній взятий раунд на турнірі. А у 17-му раунді Демків виграв 300 IQ клач 1 в 3, заховавшись у димах.
Один раунд потягнути сам.
Саме так, і смаком він закрив main, йде на help room, чудово розуміючи, там, скоріш за все, суперник буде. Він просто ховається в смокі, нічого собі. Пане Сергію, чує він чудово Крімза, а його-то не очікують.
Інфа. Двох! Він чує двох!
Вихід, вихід, не спини!
Халява!
Давай! Він не стріляє одразу!
Боже, яка халява!
Перший! Бачить тінь другого!
Ховатись! Жити на час!
Просто намагається сховатись! В куті!
А!
13-6 на Вертіго, 2-1 по мапам і перемога для Монте. Паралельно у цей час команда Complexity обіграла команду Cloud9, так би мовити, влаштувала їм отрицательну победу. І це значить, що у фіналі нижньої сітки групи Б ми побачимо протистояння Монте та Complexity, а буде воно за вихід у плей-офф. Перша мапа другого матчу і знову цей Overpass. Вибір Complexity. Монте розпочали за захист і демонстрували дуже агресивну гру. Постійні підпуші та несподівані засідки від наших хлопців приносили свої плоди. Натомість Complexity зрозуміли, що другим номером раунди не виграєш, і теж змінили playstyle на більш активний. Половина 7-5 на користь Монте. Complexity програли пістолетку і наступний раунд, та далі почався камбек. Американці в якийсь момент навіть вийшли вперед по рахунку, але Монте показали характер і звели гру на додаткові раунди. Та тут їх спіткала невдача. Лише один виграний раунд на додатковій серії. В останньому раунді Complexity виграли клатч ситуацію 2 в 5. І це 13-16 на користь американського колективу. Зізнавайтесь, хто зурочив мапу Overpass команді Монте? В нинішньому ростері вони взагалі виграли тільки дві гри з 12 на цій мапі. І одна з них була перемога над маловідомим бразильським колективом Сева. Таким чином, Монте скоро взагалі почнуть банити Overpass і розпочнуть грати Інферно. Другою мапою був Ancient, вибір Монте. Наші хлопці впевнено розпочали за захист, але Complexity підлаштувалися і завершили половину з п'ятьма раундами. У другій половині Монте також домінували. За рахунку 11-9 могли вийти на маппойнт та залишити суперника без грошей. Але американців врятував Флопі. У вирішальний момент він вибіг з диму та зупинив дефуз. Тим не менш, Монте виграли наступний раунд. І ось тепер вже точно залишили суперника без грошей на маппойнт. 12-9, у Комплексіті в руках пістолети та трохи гранат. Навіть броня є не у всіх. Два ентріфраги від Монте, суперника затиснуто на виході з воріт під Б, але Флоппі відкриває дорогу на Б-плент двома шаленими фрагами. І все в цьому раунді пішло шкереберть. У вирішальний момент, в кроці від перемоги, програли пістолетам і самі залишилися без економіки. В останньому раунді основного часу Монте віддали два ентрі, але вгадали напрям атаки суперника. Успішні розміни, бомба на землі, суперник не може її забрати, зайняті хороші позиції, але Воро Тукей та Демкю програли свої дуелі. І це знову додаткові раунди. А тут така ж ситуація, як і на першій мапі. Лише один раунд за захист змогли взяти Монте. 13-16 на Еншенті і 2-0 по мапам. Комплексіті перемогли та вийшли у плей-офф Сіднею. Натомість Монте покинули турнір.
З групи А до плей-офф вийшла команда FaZe, яка обіграла сьогодні Gamer Legion. Також сьогодні відбулися фінали верхніх сіток, де команди грали за посів. MOUZ та G2 перемогли BetBoom та ENCE, за що й потрапили одразу до півфіналів. Повну сітку плей-офф ви можете бачити зараз на своєму екрані. І вболіваємо далі за Complexity. Отже, ну от і все. Це був огляд третього ігрового дня IEM Sydney 2023. Дякуємо за те, що ви дивилися ці відео кожен день. Дякуємо за ваші вподобайки і коментарі. До речі, коментарі. В коментарях напишіть тепер, за яку команду будете вболівати ви на цьому турнірі, тому що більше українських представників тут не залишилося. Чекаємо також на вашу підписку, якщо ви це досі не зробили. Ну і побачимося з вами на якомусь наступному вже чемпіонаті, де будуть присутні українські колективи. Дякуємо вам за увагу. Всім па-па!